На виконання соціальної ініціативи президента України Віктора Януковича «Доступне житло» виділено кошти, які дозволять компенсувати відсоткову ставку кредиту у розмірі 13% тим, хто потребує покращення житлових умов і хто уклав договори. Днями у Бурштині відбулася зустріч представників Івано-Франківського регіонального управління фонду сприяння молодіжному житловому будівництву, приватної фірми «Галицький двір» та керівництва обласної асоціації банків «Укргазбанк» з мешканцями Бурштина.
Механізм здешевлення вартості іпотечних кредитів для забезпечення доступним житлом громадян, які потребують поліпшення житлових умов шляхом відшкодування частини процентів за кредитами банків, регулюється відповідною постановою Кабінету міністрів України. Часткова компенсація у розмірі 13% надається за кредитами, отриманими позичальниками у банках для придбання житла, яке будується та включене до переліку об'єктів, які будуються із залученням державних коштів. Позичальником є громадянин, який потребує поліпшення житлових умов та відповідає вимогам банку до позичальників. До кредитів, за якими надається часткова компенсація процентів, установлюються певні вимоги. Кредит надається у гривнях терміном до 15 років з процентною ставкою 16% річних. Обов'язковий власний внесок позичальника 25% суми кредиту. Консультацію можна одержати в Івано-Франківському регіональному управлінні Державний фонд сприяння молодіжному житловому будівництву по вулиці Незалежності, 9.